четверте грудня – Міжнародний день інформатики. В сучасному світі дуже багато інформації, як знайти потрібну інформацію та не втратити її. На допомогу прийшла інформатика та чудові пристрої – комп'ютери. Комп'ютер – перший помічник людини у зберіганні, опрацюванні, отриманні та передаванні інформації. Сьогодні важко уявити сучасне життя без комп'ютерів, планшетів, мобільних телефонів, інтернету. А почалося все у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Конрад Цуза створив обчислювальну машину Цуза зет три, що мала всі властивості сучасного комп'ютера. Сучасне слово «комп'ютер» прийшло в англійську мову з латинської і буквально перекладається як «вирахувати» і «обчислити». Інформативні загадки. Має хвостик, очі, кнопки, не боїться кішки. Під долонею працює вправна, зручна. Правильно, мишка. Я показую об'єкти, фото, відеопроєкти. Я не плеєр, не мотор, а звичайний монітор. А, Б, В, Г, Д і кома. Всім, мабуть, уже відомо. Така клавішна структура, звісно ж, це клавіатура. Якщо є складна робота, мусить бути лише охота, бо зі мною буде толк, адже я системний блок. Може і рахувати, малювати, і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати, він багато чого знає і завжди нам допомагає. Правильно, це комп'ютер. Вітаю сьогодні усіх-усіх з днем народження комп'ютера та інформаційних технологій.